Щороку тема конференції змінюється. Цьогоріч це допомога пацієнту, який балансує на грані життя і смерті.
Якщо ми говоримо про хоспіси, то на сьогодні він в одному нормативно-правовому акті Міністерства охорони здоров'я визначається як лікувально-профілактичний заклад, в іншому як медико-соціальний заклад. Це є абсолютно е, різні речі, і коли ми будемо говорити, який ж статус все ж таки має лікувально-профілактичний заклад, чи це є медико-соціальний заклад. Тобто і це два нормативні документи Міністерства охорони здоров'я. Отакі речі ми хочемо е, виловити.
Невиліковно хворі пацієнти хоспісів теж мають права, які нині дещо розмиті у законодавстві. Неточності є й щодо лікарів.
І чому держава приймає закони, коли ВІЛ-СНІД проводиться анонімно, і пацієнт має право не говорити про те, що він ВІЛ-інфікований? А чому держава не захищає лікаря-стоматолога, чи лікаря-акушера-гінеколога, чи лікаря-хірурга, який надає медичну допомогу цьому пацієнту? Лікар має право знати.
Нині в Україні сімнадцять хоспісів, Львівський – один з перших. Діляться досвідом з українськими медиками гості з Росії, Молдови, Білорусі, Польщі та США.
Ми би хотіли, щоб створили такий єдиний реєстр, де би реєстрували всіх невиліковно хворих. Нам би краще було надавати таку допомогу. Ми б володіли ситуацією. І друга проблема – це пряме фінансування на паліативну медицину. Оце дві проблеми, які ми сьогодні маємо вирішити.
У п'ятницю медики розроблять рекомендації та скерують усім необхідним адресатам.